Ти в Слов'янську, але не тільки в Слов'янську, знаю, побувала за ці дні. Отож, що побачили і яка ситуація от в ці дні, фактично дні, які стануть річницею, так, звільнення перших міст Слов'янська, зокрема, 3 роки тому. 2 роки тому, боже, я вже.
2 роки тому Наталка поправляє. Та-та-та. Ми, власне, от зараз спілкуємося з генералами, зокрема з командуванням десантників. Говорили тут з генералами, говорили з командирами бригад, які, власне, звільняли Слов'янськ 2 роки тому. Вони тут з'їхалися для того, щоб завтра взяти участь в святкуваннях. Має бути і техніка. Знаємо, тут з 9 ранку вже готуються і прибирають місто, і має бути президент. Власне, це все обговорюється, але ми не про Слов'янськ хочемо розповісти, бо це, в принципі, зараз там спокійне, нормальне місто.
Угу.
От вивчаємо, як воно змінилося за 2 роки звільнення. Тим не менше, ми повернулися з Дебальцівського напрямку, так, де були минулого тижня дуже активні бойові дії. В принципі, вони, не можна сказати, що повністю закінчилися, там і далі серйозно обстрілюється і село Луганське, де, власне, стоять військові українські. Але є така, от, можна сказати, перемога, про яку мало говорять в медіа, що дійсно військові змогли 4 кілометри пройти і зайняти позиції бойовиків ДНР. І для бойовиків ДНР це досі шок. До сьогоднішнього дня ми навіть знаємо, і є от ця інформація і на сайті громадської, я вже бачила про те, що гинуть при дивних обставинах командири бригад так званої Донецької Народної Республіки. Зокрема, от на фугасі підірвався командир, який ну, тримав, можна сказати, оборону на цьому вже, ну, можемо говорити, пункті Мурашник під Дебальцевим, так, біля Логвінового, яке, власне, зайняли бійці першого батальйону 54-ї бригади Збройних сил України, і зайняли досить успішно, тому що тільки 2 загиблих, з яких Василь Сліпак, так, оперний співак, і ще один боєць також першого батальйону 54-ї бригади загинув, а так 11 поранених, в принципі, там набагато менше втрати, ніж бойовиків ДНР, і, ну, така от операція, в якій за 4 години там пройшли 4 кілометри з одного боку, 2 з іншого. Наші військові невеликими силами зайняли буквально позиції, і залишилось їм там 7 кілометрів до Дебальцевого. Могли взяти і місто, якби там було підкріплення, так? Але такої потреби не побачило командування. Про це все в нашому репортажі. Я сподіваюся, сьогодні, завтра ми покажемо, як це було. Також ми поспілкувалися з бійцями правого сектору, які вже 30 людей війшло, власне, в цю 54-ту бригаду Збройних сил України, тобто війшло легально, офіційно, і це такий якби перший початок. Чому вони війшли саме сюди? Тому що там зараз першим батальйоном командує Олексій Купол, його позивний. Він, власне, був в 93-й бригаді, в Пісках, брав якби захищав Донецький аеропорт, там вони познайомилися всі, і от довіряють якби бойовому командирові, і до нього йдуть в бригаду. На такій особистій довірі це все побудовано. Знаємо, що і Дніпро-1 туди збирається входити, і також і Карпатська Русь.
Трошки я тебе перебиваю, Настя, але трошки нам уточни, бо звідси не так зрозуміло, про що йдеться.
Так.
Це наступ чи це тактичні бої?
Ну, складно <laughs> говорити, тому що якби офіційна інформація – це контрнаступ, але ми розуміємо, тобто, що ніби обстрілювали наші позиції, і військові розсердилися, відбили атаку і трохи захопилися, дуже активно почали йти вперед і зайшли аж на 4 кілометри на позиції, власне, бойовиків. Так, ДНР, жартував командир, що от досі розбираються в ДНР, і це правда, що розбираються, бо думали, що 54-та бригада, це зі слів командира першого батальйону, це не мої слова, думали, що це якби аватарська бригада, тобто, що ніби там всі п'яниці, а виявилося, що це бойова, не аватарська бригада, що от реально зайшли і зайняли позицію, така от неочікувана вийшла контратака нібито, але ми розуміємо, що атака готувалася, вона готувалася не просто так, що в 4-й ранку не просто так вийшли і пішли.
Угу.
Ну, але це все вже до інформації, напевно, від командирів, тому що якісь секрети, таємниці військові ми відкривати всі не можемо. Знову ж таки, в репортажі дуже добре про це говорять самі бійці, учасники цього наступу, які, власне, от 4 години протрималися на цих позиціях. Я скажу, що на позиціях бойовиків знайшли документи двох лейтенантів російських, один з них був з Башкірії. Тобто це все-таки, ну, якби дійсні офіцери російської армії, от і сліди свої залишили там в окопах вони, а так само були бойовики ДНР, ЛНР армії. І кажу, що зараз це великий переполох там, навіть артилерію, ми знаємо, підігнали від Авдіївки, за що з Авдіївки дзвонили військові, дякували військовим на Дебальцевському напрямку, тому що артилерію від них відвели і перевели сюди в сторону Дебальцевого. Тобто це така була серйозна, я б сказала, переможна операція там. Казав пан Муженко, що до нагород представить бійців і командирів. Поки що, правда, нагород немає. Навпаки, знаємо, що таке було таке ай-яй-яй через, власне, те, що загинув Василь Сліпак. Але якщо говорити про самого Василя, то хлопці кажуть, що своє завдання він бойове виконав. Він дійсно мав на кулеметі прикривати групу, яка йшла вперед, і він це зробив вдало, ніхто там не постраждав з тої групи, яку він прикривав. Ну, але дійсно так є, на жаль, в бойових діях, що першим снайпер вбиває саме кулеметника, тому Ну, це і сталося з Василем, і, ну, але кажуть військові, що він і хотів, в принципі, якби загинути в бою, що це для нього був, ну, такий, що і взагалі, коли він йшов, що це для нього була така переможна річ, що вони нарешті йдуть якби вперед. Дуже хороші там спогади про нього, але кажуть, що більшість навіть не знала, що він там оперний співак був, якась знаменитість, воював, як і всі, виконував завдання, як і всі, ніяк себе нічого там не представляв більшого, ну, не казав, що я щось більше і так далі. Згадують там про нього, повісили його портрет Юрія Журавля, який намальований його, залишив він хлопцям там і грі, і ці, боже, як це називається, сонячні батареї для зарядок, тому що на позиції немає там ні електрики, ні нічого, зі своїми підписами міф, тобто залишив якісь речі, і от зараз вони служать бійцям правого сектору. А я вже нагадаю, що 30 бійців зараз війшло в Збройні сили. Кажуть вони, що давно могли війти, ще взимку 15-го року, коли були бої за Донецький аеропорт, але насправді їхнє командування, саме там пан Стемпіцький, Ярош, не хотіли цього, бо багато хотіло бути командиром, боялися, що не будуть командирами. Це зі слів Подолянина, який, власне, командує цією групою в складі ЗСУ, що могли б вже створити свій окремий батальйон, якби не зволікали, а насправді командування правого сектору не допомагало їм ні фінансово, ніяк. І дружини, кажуть, вже просто не витримують, бо немає чого їсти, а у них ніколи не було ні зарплатні, ні допомоги. Наприклад, Подолянина за весь час там його батальйону загинуло 15 людей, тобто 15-м був саме Міф Василь Сліпак. Він каже, що ніхто не має ні учасника бойових дій статусу, так, сім'ї нічого не отримують. І це було якби поштовхом до того, щоб нарешті легалізуватися, створити окремий свій підрозділ.